Так, невеличкий обзор котла "Витязь". Даним котлом користуюся першу зиму. В принципі, котлом цілком і повністю задоволений. Котел тримає приблизно 10 годин. Будинок 140-150 квадратів. Все чистенько, ніде нічого не текло. Єдиний нюанс був з уплотнителем, але коли звернувся до завода, буквально на протязі тижня мені прислали новий уплотнитель і абсолютно ніяких проблем не було. Може, в мене він чуть-чуть піддимлювати, тому що, хоча вроді все нормально. Тому що в мене комин трошки замалий. О, чуть-чуть. Так, температура 60, 70. І тут стоїть 70. Ще зразу є така ємність на 300 літрів води. В принципі, хватає. На 4-5 годин без світла він витримує. Все. Дуже дякую. Дякую компанії "Витязь" за хороший котел.